Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно, ненастанно, політь бур'ян чистіше від сльози. Вона хай буде вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.